Рухаємося далі, говоримо про іншу ділянку фронту, зокрема Донеччину та Покровський напрямок. Про це поговоримо з нашим наступним гостем. Це Єгор Фірсов, головний сержант роти ударних Б П Л А сто дев'ятої бригади. Єгор, вітаю вас, дякую, що приєднуєтесь до ефіру. Я бачив сьогодні вранці звіт Міноборони Британії.
Міцного здоров'я.
Кажуть там, що зараз основна увага російських військ залишається на центральній частині Донеччини. І нещодавні російські успіхи призвели до того, що Покровськ опинився приблизно за шістнадцять кілометрів від лінії фронту, говорить Міноборони Британії. А яка зараз ситуація на вашій ділянці, Єгоре?
Ситуація одна, наш підрозділ, наша бригада, Донецька бригада територіальної оборони, скажімо так, вона знаходиться тут постійно з початку війни, і наша перша лінія оборони вже більше півтора року, скажімо так, ми тут стоїмо. А ось ситуація важка тим, що ворог застосовує авіацію і скидає на нас каби, ну і на нас на позиції, і на мирні міста також. Фугасні авіаційні бомби, керовані авіаційні бомби, в принципі, і інші, взагалі, всі, в принципі, напевно, типи ракет. А ось це створює ворогу перевагу. А, і я б сказав так, що перевагу ворогу створює постійні оці поповнення і резерви, які вони мають, а, щоб забезпечувати штурми. Ми, в свою чергу, ось мій напрям – це Б П Л А, я головний сержант у взводі Б П Л А, ми робимо все для того, щоб будь-що, що пересувається на тому боці, воно палало і горіло. А ось, тобто ворог зараз використовує, окрім там броньованої техніки, використовує все, що пересувається, починаючи від велосипедів, закінчуючи там якимись гольфкарами. Ось ми вишукуємо це і намагаємось зробити так, щоб цього пересування не було. І ну не тільки ми, а взагалі всі підрозділи Б П Л А. Тобто вісімдесят, а може навіть дев'яносто відсотків вражень, те, що ви можете побачити отак от на відео, на ось палаючи там ворожої техніки, знищених, знищеної піхоти, це зараз роблять Б П Л А. Ось дуже-дуже важко, відверто вам скажу, тому що ворог переважає. Ми сподіваємося, що ось цими подіями на Курському напрямку нам буде, буде трошки легше, не буде а, відтягнути резерви. Важко, особливо піхоті, ну але стоїмо, і задача в нас втримати Покровський напрям і, і розбити ворога.
Ви згадали про події на Курському напрямку в Курській області. Якщо порівнювати ситуацію, де ви зараз так до цієї операції, яку ми побачили, про яку зараз багато хто говорить, і а, події зараз, так ситуацію зараз, чи якось ця ситуація змінилася, чи відчуваєте ви зміни? Дехто говорив дійсно, що події в Курській області можуть розосередити російські сили.
Ну, дивіться, можуть, але поки що так глобально не розсередили. Так, ми це безпосередньо на полі бою не відчуваємо. Я думаю, що замало часу пройшло, щоб ми ворог продовжує наступати, ворог продовжує а, маневри, принаймні з, на дисплеї на наших пультів Б П Л А ми це не бачимо. Тобто це ворога не змінилось поки що. Але ви ж розумієте, що ситуація по Курському напрямку, вона так змінюється, е, на щастя, на нашу користь, не на користь ворогу. І ворог постійно буде змушений брати десь резерви, відтягувати бригади, якісь підрозділи і перекидати їх безпосередньо на е, напрям Курську. Тому ми очікуємо принаймні таке, що цей натиск ворога, він зміниться. А хто знає, можливо, і а у нашого командування є і також і певні контрзаходи, а ось, щоб зробити певні контрдії, але це все задача командування, яка вимагає абсолютної тиші. А як щастя любить тишу, так і військові, військові операції також люблять тишу. Нам дуже сподобалося, що перед Курською, ну, я, нам, я маю на увазі там оточенню мого підрозділу або взагалі військовим, дуже сподобалося, що перед Курським наступом була загальна тиша і ніхто нічого попередньо не анонсував. Тобто уроки контрнаступу дві тисячі двадцять третього, вони, я вважаю, повністю засвоєні.
Безумовно. Єгоре, якою, за вашою оцінкою, є зараз основні цілі росіян на Покровському напрямку?
А, ще раз, ну як, у вас залишається, якщо я правильно зрозумів запитання, залишається основна ціль саме Покровськ, місто Покровськ. А ось тому, що ну, до Покровська залишилось дуже-дуже мало, це остання агломерація на заході Донецької області. За Покровськом лише посадки та поля. І, і вже Дніпропетровська область з Павлоградом, а далі вже і до Дніпром. Я розумію, що хтось може подумати, що до Дніпра ще далеко, там сто п'ятдесят кілометрів, але тим не менш і до Покровська колись також від лінії бойового зіткнення там ще роки півтора тому було шістдесят кілометрів, а зараз вже ворог біля Покровська. Тому основна ціль ворога – це а, а, місто Покровськ і а, місто Мирноград. А ось, ну а наша головна ціль – це втримати ці міста і а, завдати ворогу великих втрат, щоб ворог далі не міг вести атакувальні дії.
Якщо говорити про конкретно вашу сферу зайнятості, F P V-дрони, наскільки вони є ефективними помічними зараз у відбитті атак росіян, їхнього наступу на цьому напрямку, і з іншого боку, з якими складнощами ви стикаєтесь тут?
Я думаю, що зараз еф пі ві-дрони – це основний вид зброї. При всій повазі до, до всіх інших родів військ, безпосередньо до артилерії тощо. А ось, а десь, я думаю, що сімдесят-вісімдесят відсотків вражень зробили тільки еф пі ві-дрони. Далі там інші види дронів бойових. Ось це моя внутрішня статистика, можливо, вона трошки інакша, але, повірте мені, трошки, не, не суттєво. На ось ворог суттєво робить вчинки для еф пі ві-дронів, починаючи від того, що ой, а забезпечує, в принципі, всіх, в тому числі піхоту, водіїв, такими типу смарт-годинниками. Якщо, наприклад, еф пі ві-дрон під, підлітає на підльоті там за триста до чотириста метрів, цей смарт-годинник починає сповіщати противника про те, що наближаються. І ми, коли підлітаємо, вони вискакують з авто, а, там, чи з броні якоїсь, і біжуть в посадки. А ось вони роблять, наварюють, в принципі, на всієї броньованої техніки так звані мангали. Ось обварюють такими сітками масованими броню, щоб дрон не потрапляв саме по цілі. Ну і РЕБ, от зараз дуже активно використовується такий радіоелектронна боротьба, як штора. Тобто вона створює поміхи на відео, ми летимо і нічого не бачимо. Ну, так мало бути. Не менш ми знаємо, як оминути і цей вид ребу, тому він нас особливо там глобально так не торкається. Тому я б сказав, що зараз еф пі ві-дрон для нас зброя номер один. І для ворога це проблема номер один у зворотньому сенсі.
Єгоре, дякую вам за цю розмову. Також вітання і вдячність передають наші глядачі в коментарях. Єгор Фірсов був з нами на зв'язку, головний сержант роти ударних Б П Л А сто дев'ятої бригади. Говорили ми про ситуацію на Покровському напрямку.